Розтягувати вкорочені м'язи малоефективно. Усі кажуть, я роблю розтяжку. Окей, але якщо ви будете робити розтяжку, і м'яз ось тут от вкорочений через спазм, що буде? Нічого. Тригерна точка не піддається розтягненню. Якщо вкоротилася, її нічим не розтягнути. Тому у мене дуже часто люди після йоги та пілатесу лежать на масажному столі. Приходять дівчата на йогу, всі граціозні лані, вони приходять і їм кажуть, потрібно зробити складку. Всі красиво лягли в складку. А одна дівчина дивиться і в неї не виходить. Але ж вона не може це зробити. У всіх виходить, усі роблять. Значить, вона теж повинна зробити. І вона робить. Ще й тренер молодець. Ззаду допоможе. Я знаю випадок, коли швидка допомога вивозила з йоги, тому що у людини були вкорочені м'язи. А вона думає, що ну у всіх же виходить, я ж не гірша. І починала тягнутися. А тренер каже, давайте я вам допоможу. І на цьому все. Привіт, швидка. І що робить наш продуманий організм, коли бачить, що місця кріплення можуть бути травмовані? Він ще більше буде спазмувати м'язи. Виникає набряк. Я хочу, щоб ви зрозуміли, тягнути те, що спазмовано, марно. Та ще й може травму спричинити. А з вами був Малой, тут про життя без болю та обмежень з медичним підходом. Підписуйся.